Безпечний регіон. Сьогодні ранок четверга. Сьогодні була потужна вночі повітряна атака. сто вісімдесят вісім цілей було над Україною. Наше П В О нормально справилось, майже все знищили. Е, до нас приїхали е, Василь та Раїса з села Жорнівка. Розкажіть, що ви привезли і що це, як це?
Ну, кожний повинен займатися своєю справою.
І чим займаєтесь ви?
Ми займаємося допомогою.
<laughs> Таким смачним салом.
Це вже неоднократно, да, бомбезне сало, часник.
Бомбезне сало і бомбезний часник для наших захисників.
Да, і бомбезний, це, це, це свіжий часник, а це мочений часник.
Так. Так.
От тут смаколики, варення, печиво і печиво, і гостра приправа хлопцям.
Ага.
Тут паковані горішки, розфасовані, да, по триста грам, по триста грам пачечка.
Маленьке, маленьке, да? Оце як я, да. В карман, да, це як я казав, да.
Да. І чаї, і карпатський чай.
А оце своїми руками теж зробили? Що це таке?
Яблука квашені, яблука сушені.
Каже, ці, ціле, ціле літо на городі, да?
Ціле літо нам.
Ціле літо на городі. Святі, святі ви люди. Е, справа в тому, що у нас хвилин п'ятнадцять тому тільки поїхала військова машина, ми вантажили зранку сьогодні, була дев'яносто п'ята бригада.
Жаль, да, жалко.
Завантажили все повно і вони поїхали на Курщину. От буквально хвилин десять вони встигли, але це теж поїде. Хлопці приїжджають до нас кожну годину. Е, дякую вам дуже. Дякую за допомогу.
Ми, ми...
Приїжджайте, привозьте, бо війна не закінчилася.
Слава Україні, слава З С У і героям слава.
<laughs> Героям слава! Дякую вам, друзі.
Вам
Дякую.
І вам дякуємо, що ви цим зай- займаєтесь.
дякуємо теж. Нас постійно, постійно.
А, а вам ми, як завжди, даруємо е, сувеніри невеличкі.
Да, да. Дякуємо.
Дякую. Приїжджайте ще.
Все.
Приїдемо.